Ще не знімався. <laughs> Ні.
Ігор Осауленко – медик з Херсона.
Перше, добрий день.
У минулому він військовий, а сьогодні головний лікар Кременецької опорної лікарні. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік служив у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді начальником медичної служби. За словами Ігоря Осауленка, у квітні дві тисячі двадцять другого року вивіз сім'ю з Херсона на Тернопільщину.
Період окупації, я єдине, що можу сказати, мене шукали, мене розтрощили квартиру, на блокпостах були фотографії, фотокарточки мої, це люди вже потім мені повідомляли. Ну, не мене одного, тому те, що вдалося виїхати з міста, це просто чудо.
Ігор Осауленко розповідає, вперше до Кременецької лікарні потрапив у дві тисячі двадцять другому році як пацієнт. Після лікування повернувся вже у звільнений Херсон.
Одногрупники спотижували. Ну, а тут, коли вже стало, як то кажуть, нестримно, що обстріли постійні, постійно все вже небезпека для життя була, а тим більше зі мною родина, дружина з дитиною були. Тому що, знаєте, коли сиділи і думали, куди їхати, то не вагалися. Кременець. Нам так сподобалось в двадцять другому році, тому, тому ми вирішили на цьому і зупинитися. А тут вже вийшло так, що вже і я навіть сам не сподівався, запропонували посаду головного лікаря.
Понад три місяці Ігор Осауленко керує лікарнею. Каже, серед проблем, з якими стикнувся тут, брак кадрів та проблема в оновленні обладнання.
Коли я прийшов на цю посаду, в лікарні був дуже великий борг. Він зараз є, але зменшився в два з половиною рази. Тому і прогрес певний пішов. Інша трудність я не можу назвати. Просто потрібно було повернути якось лікарню до громади, або громаду до лікарні, або один до одного.
Також у лікарні розвивають реабілітаційне відділення. Ігор Осауленко каже, із власного досвіду знає, наскільки важливо військовим відновитися після поранень не лише фізично, а й психологічно.
Ходники так звані для стоматології і... А потім офіційний лист прийшов. І тут формують медична сестра, вони будуть... В країні йде війна, дуже багато постраждалих, поранених військових, тому зараз разом з інсультними, пістінсультними хворими тут знаходяться на реабілітації наші військові. На даний момент наразі відділення на двадцять ліжок. Плануємо, ну, я сподіваюся, до кінця року це буде обов'язково, буде тут сорок ліжок.
У лікарні планують капітальний ремонт.
Це, це, це він тоді, коли змогли, не переживай.
За словами головного лікаря, на це з міського бюджету виділили мільйон вісімсот тисяч гривень.
У нас зміняться вікна, вікна, двері по програмі теплозбереження. Також, враховуючи, що дуже багато хворих, відділення постійно працює на, ну, до, до, на сто відсотків завантаження, тому що вирішили ми додатково два, два чи або три місця буде у нас інсультних і вісім-десять місць неврологічних.
Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.
Ви не будете проти, якщо у вас...